Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів на завтра, 12 травня 2023 року. Що хочуть сказати нам наші ангели-охоронці? Яке магічне послання? Радість. Радість – найвища форма енергії. Це про те, що треба знаходити радість в кожній миті нашого життя. Радуйте собі себе, создавайте радість і шукайте радість самі в кожному дні свого життя. От такий от ангел для нас прийшов. Це карта про те, що треба думати про хороше і наповнювати своє життя радістю, яким би важким це життя на даний момент нам не казалось. Так, підказки для знаків зодіака на завтрашній день. Овни. Троєчка жезлов. Завтра ви можете почувствувати опору, вийти на якесь плато і почувствувати, знаєте, землю і устойчивість під ногами. Плануйте, те, що запланували, вже можна починати здійснювати. Так, імператриця випала для тільців. Тільці, завтра у вас може бути заключення договорів хороших, якісь приємні події в вашій сім'ї, покупка чогось значимого, якась прибыль, прирост. Це карта, яка говорить про те, що плодородіє, прибыль, все, що росте і все, що розвивається, одна з найкращих карт у колоді. Ці тільці, хай так і буде. Королева жезлов випала для близнюків. Близнюки, ви завтра повинні бути в центрі уваги, все контролювати, бути в центрі подій, в центрі событий, вирішувати всі питання. Ви завтра головна людина цього дня, і у вас на це хватить сили і енергії. Раки, паж жезлов. Раки, ви завтра попитаєтесь до когось достучатися і докричатися, щоб вас почули. Так. Леви, четвірка жезлов. Четвірочка жезлов. Леви, завтра у вас день, коли все більш-менш устаканиться і стане на свої ножки. Стане на свої ножки. Карта стабільності. Воно не до кінця, ваші проблеми не до кінця будуть вирішені, але ви вже будете розуміти, на яке плато ви вийшли. Діви, карта смерть. Дівам завтра захочеться все розрушити і убрати із своєї житті все непотрібне, щоб очистити місце для нового. Діви, не сопротивляйтесь <clears throat> цим змінам, тому що життя все одно розставить все по містам. Так, Терези, віси, п'ятерочка пентаклей. Ви завтра себе можете почути покинутими, нікому не нужними, забутими, в когось, можливі якісь матеріальні втрати. Повинні ви задуматися, яка причина такого вашого состояння на завтрашній день. Чи не винуваті ви в цьому самі? Так, скорпіончики, карта глупець. Завтра будьте уважні, при цьому будьте відкриті до всього нового, але не совершайте необдуманих поступків, дивіться під ножки, щоб ви случайно з цього обриву вниз не звалилися.
Стрільці, восьмірочка кубків. Все те, що ви завтра будете мати, вас не задовольнить. Емоціональна нестабільність, вам захочеться чогось нового, і ви будете шукати вихід із ситуації десь в іншому місці або підете на пошуки якихось нових відчуттів. Так, імператор для козерогів. Козерожки, у вас завтра день стабільності. День стабільності. Наводьте порядки в своєму житті, в голові, в душі. Віддавайте розпорядження, підпорядковуйте все своїм інтересам. Водолійчики, рицарь Пентаклей, якась зупинка або загвоздка, временна остановка може бути в ваших ділах фінансових, а також вам треба зупинитися і оглянутися, що ви, де ви, який план на майбутнє у вас є він чи немає. Якщо нема, то треба його составити. Шестерка мечей для рибки. Рибок, для того, щоб починати щось нове, у вас завтра дуже малий потенціал. Потенціалу мало, але відправлятися і думати, і планувати майбутнє вже потрібно. Бажаю всім тихої і мирної ночі і завтрашнього спокійного дня.